Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одеса продовжує оговтуватися від шаленої негоди. Місто розчищають комунальники і тривають локальні ремонти. За офіційними даними, загинуло 10 осіб, постраждали 3 людини. Також руйнувань зазнали близько тисячі осель. І це і приватні будинки, і багатоквартирні. Скільки постраждало автівок, достеменно невідомо. Тож актуальне питання, як отримати компенсацію? І про це ми сьогодні будемо говорити з Оксаною Крутоголовою, адвокаткою юридичної компанії «Мережа права». Оксана, вітаю.
Вітаю, Ольга.
Ви знаєте, я навіть хотіла додати не просто як отримати компенсацію, а чи є взагалі сенс боротися за це. Давайте сьогодні все це розтлумачувати. Про які взагалі види компенсації може йтися при подібних надзвичайних ситуаціях і хто може на них претендувати?
Ну, в даному випадку, звісно, питання воно таке багатоаспектне, тому що, по-перше, для отримання будь-якої компенсації потрібно, якщо ми кажемо, до прикладу, про судовий порядок відшкодування, то потрібно, звісно, визначитись з причиною того, яка спричинила вказані шкідливі наслідки. Тобто в даному випадку для звернення до суду з позовною заявою, так, про відшкодування якесь, потрібно, звісно, перед цим провести експертизу, яка підтвердить, що саме, які саме чинники спричинили такі наслідки і безпосередньо розмір матеріального збитку. Тобто це ті два питання, які мають бути встановлені експертами, тому що до суду потрібно звертатися з відповідними доказами, і просто факт наявності там пошкодженого житла або автівки таким доказом не буде вважатися належним. Це якщо казати про ту компенсацію, яку можна стягувати там в примусовому порядку, якщо, до прикладу, органи влади, місцева влада, державна, обласна там ніяким чином не будуть добровільно відшкодовувати вказані кошти, вказані збитки. На даний час ми чуємо про те, що якісь кошти все ж таки будуть виділятись з бюджету постраждалим, але на даний час там більшої конкретики поки що немає з цього приводу.
Ну, от кажемо про виділення 130 мільйонів гривень, навіть не виділення, неправильно я сформулювала. Це виходило від міського голови, я на нього посилаюся, що на компенсації і на ремонти треба 130 мільйонів гривень. Трішечки раніше представник, заступник голови Одеської військової обласної адміністрації пан Харлов казав, що близько 100 мільйонів, ну, мов, ще ми не порахували, ну, зрозуміло, бо пройшло там буквально кілька днів, але десь отака сума.
Звичайно.
І я так розумію, що гроші будуть виділені і з міського бюджету, і з обласного бюджету. Якщо ми говоримо про компенсації отакі добровільні, ну, якщо влада вже це проанонсувала, воно буде відбуватися, тут експертиза потрібна, чи влада сама на себе бере це, а якщо бере, чи має сам власник проконтролювати?
Ну так. Дивіться, я так думаю, що в будь-якому випадку ці всі виділення компенсації з бюджету, вони всі будуть більш-менш в однаковому розмірі. Тому тут, звичайно, не потрібно встановлювати окремо розмір збитків, окрему причину підстави, так, які спричинили вказані шкідливі наслідки. Тут, я думаю, що буде визначена якась конкретна сума, яка буде виділятися кожному постраждалому, тому що як відбувається, так, в принципі, виділення будь-яких коштів з бюджету? На ці кошти мають бути заплановані. Відповідно, всім зрозуміло, що такі кошти не могли бути заплановані в бюджеті, тому що ніхто не передбачав, що трапиться така подія. Тобто має бути розроблена відповідна бюджетна програма, яка має пройти від всі комісії погоджувальні, так, і після цього Рада має проголосувати там відповідні зміни до бюджету шляхом затвердження вказаної програми. Це все, звісно, займе час. Безумовно, в режимі там такої необхідності гострої, яка існує на даний час, все це можна зробити швидше, я думаю, скоріш за все, так і буде зроблено. Але в будь-якому випадку це має пройти там відповідні погодження, і саме там депутати будуть вирішувати, яка конкретна сума буде виділятися кожному громадянину. На сьогоднішній день я вже там читала в деяких ресурсах, що в принципі люди можуть звертатися до відповідних районних адміністрацій за місцем свого проживання з відповідними заявами про отримання компенсації. Тобто такі заяви, скоріш за все, вже приймаються і будуть розглянуті, ну, тобто в цілому будуть приблизно розуміти потребу, так, яка існує для того, щоб хоча б частково компенсувати спричинені збитки, і вже, відповідно, потім буде прийматись рішення. Тобто це не буде так, що кошти будуть видаватись одразу. Ну, потрібно подати заяву, будуть ці заяви відповідно розглянуті, і потім, я так розумію, кошти будуть перераховані постраждалим на їх рахунок.
Угу. Вже заявами люди зверталися, знову ж таки, про це повідомив міський голова. І Він же зауважував, що для квартир від мерії буде надана виплата в 87,5 тисяч гривень, а для будинків до 190 тисяч. Ну, знову ж таки, напевно, йтиметься про рівень руйнувань, про складність, і звідси буде варіюватися сума. В обласній державній адміністрації поки що не повідомили про суми, які можуть надаватися.
Угу.
Тут виникає питання, звісно, більшість людей, у кого постраждали оселі, вони звернуться з заявами. Ну, для міста це районні адміністрації, там оформлюються ці заяви.
Так.
А от якщо йдеться про автівку, ви би рекомендували людям все ж таки звертатися до органів місцевого самоврядування, аби отримати компенсацію за затоплену автівку?
Ну, я б рекомендувала, але, скоріш за все, я особисто не бачу тут якоїсь перспективи саме в добровільного відшкодування внаслідок затоплених автівок. Тому що, ну, по-перше, таких автомобілів дуже багато. По-друге, дійсно, на даний час не звучало про те, що такі збитки будуть відшкодовуватись. І, як я вже сказала раніше, я не думаю, що можна буде ті кошти, які не заплановані в бюджеті, будуть виділятися на відповідне відшкодування саме за пошкоджений транспорт. Тому я б все ж таки рекомендувала фіксувати збитки, тобто от проводити ту експертизу, про яку я вже зазначила. Це, звісно, знову ж таки додаткові витрати, тому що це приватні особи, так, які не роблять це безкоштовно. І пробувати намагатись звертатись до суду для того, щоб відшкодувати. Звісно, є об'єктивні чинники, і в суді на це будуть звертати увагу, що це дійсно там екстремально високий рівень опадів, який випав. Це об'єктивно, ми це всі розуміємо. Водночас слід також враховувати так, що чи було там здійснено всіх заходів для того, щоб запобігти такій трагедії, яка сталася, і чи якісно там виконували роботу всі служби, які повинні були це робити. Так само у таких випадках завжди, коли стоїть відшкодування шкоди за збитки, які були спричинені негодою, Завжди потрібно звертати увагу, і суд бере це до уваги, що там гідрометцентр попередньо попереджав про те, що будуть погані природні умови і потрібно там утримуватись від того, там, де ставити свою автівку, що потрібно ще враховувати. Водночас є судова практика, це, зокрема, от у справах по відшкодуванню коштів, до прикладу, внаслідок дерева, яке впало на автівку, так, там теж коли був якийсь буревій і було пошкоджене майно. Суди зазначають, що якщо відповідач, в даному випадку це може бути балансоутримувач приміщення, який має утримувати прилеглу територію відповідно до законодавства і відповідно до правил благоустрою міста. Це може бути там балансоутримувач, до прикладу, обслуговуючий кооператив, так, в будинку, якщо ми кажемо про паркінги, які також ми бачили, були повністю заповнені водою і внаслідок чого також постраждали автівки. Можливо, там потрібно було, знову ж таки, кожну ситуацію потрібно розглядати окремо. І, звісно, там всі докази потрібно брати до уваги. Але це як припущення, так, що, можливо, власники паркінгів могли там своєчасно відреагувати, почати відкачувати цю воду. Можливо, ще якісь там дії потрібно було вчинити. Як продумані, в принципі, там ці всі каналізаційні стоки для того, щоб не затримувалась вода. Ну, тобто це всі ті моменти, які потрібно враховувати для того, щоб зібрати доказову базу. Тому, звичайно, я стосовно автівок бачу тільки судовий механізм стягнення збитків. І до цього потрібно готуватись, для цього потрібно збирати потужну доказову базу і орієнтуватись на те, що це доволі тривалий процес буде. Тому що, звісно, що ну, ніхто не буде погоджуватись просто відшкодовувати ці кошти, бо будуть зважати на те, що це було стихійне явище. Тобто потрібно казати про те, що будуть казати про те, що це форс-мажор, це ніхто цього не міг передбачити, і, відповідно, ці збитки власники несуть самостійно. Тому тут є певні ризики, але це вже залежить від людей, чи готові вони вв'язуватись в цю таку тривалу боротьбу.
Така ж картина і драматургія може бути і щодо судових розглядів, пов'язаних з житлом, якщо відповідачем будуть, ну, певні владні структури, певні управління конкретні, які відповідали за безпеку при штормах. Я правильно розумію?
Так, в принципі, тут якби ситуація така, що це звичайний цивільний позов про відшкодування шкоди Внаслідок так, там, бездіяльності, неналежного здійснення контролю і безпосередньо там своїх повноважень тими органами, які уповноважені це робити. Тому, в принципі, процедура, вона, ну, так, така сама. Якщо ми кажемо, просто ми, ну, мабуть, будемо про це говорити, що пройшла інформація стосовно того, що зареєстровано кримінальне провадження по вказаному факту за статтею там, службова недбалість, яка спричинила загибель людей, то тут, звичайно, слід сказати про те, що в рамках кримінального провадження особа, яка має статус потерпілого, може так само подати цивільний позов в рамках кримінального провадження і вже безпосередньо стягувати кошти, просити стягнути кошти з тих осіб, стосовно яких порушено вказане кримінальне провадження.
Угу.
Тобто там вже мова буде йти про конкретних посадових осіб.
Угу. Ну, тут я трішки додам, що йдеться про кримінальну справу, порушену Одеською обласною прокуратурою. Це теж, здається, позавчора повідомлялося. Правоохоронці перевіряють можливу службову недбалість посадовців Одеської міської ради та її підрозділів. Йдеться про неналежне утримання дренажно-водовідводної системи в місті та невжиття заходів для належного водовідведення. І тут от показуємо зараз лівньовку, дренажку під вулицею Балківською. Пройшло це відео одразу після того, як стало відомо, що загинуло так багато людей. І бачимо, що в деяких місцях ця дренажна система забита майже під стелю сміттям. Ну і виникає питання, можливо, Оксана, у вас є відповідь, хто за таке <laughs> має бути відповідальний? За непрочищені дренажні системи.
Ну, в даному випадку там конкретно я не можу відповісти, потрібно розуміти, хто уповноважений. Так? Це якийсь або виконавчий орган Одеської міської ради, або спеціально створене комунальне підприємство, до обов'язків якого входить безпосередньо утримання, контроль за станом вказаного об'єкта. Тому, ну, безумовно, це те, про що я казала раніше, всі розуміють об'єктивно, що злива, яка тривала понад 12 годин безперервно, це нестандартне природне явище і, звісно, ці наслідки є непередбачуваними, до цього неможливо було там підготуватись завчасно, але, тим не менше, ну, є якби інші факти, які незалежно від того, яким було природне явище, також підтверджують те, що неналежним чином велася робота саме по комунальному господарству міста безпосередньо.
А, до речі, от такі відео можуть бути доказами в суді?
Ну, як так, звичайно, такий доказ також можна подавати в якості підтвердження того, що існує факт такий.
До речі, ми зв'язалися з автором цих відео, це військовослужбовець і дігер, до війни він цим займався, і він сказав, що залюбки теж прийде до нашого ефіру, щоб розповісти про те, що він там бачив, він же ж був не тільки під Балківською насправді.
Угу.
Але, на жаль, відпустка його вже в той день, коли ми сконтактували, закінчувалася. Домовилися, що коли буде наступна, коли Збройні Сили України вирішать відпустити його знову трішки відпочити, то завітає він і до нашої студії і розкаже про насправді оцю ситуацію. А до речі, до вас, щодо не зовсім зливи, але ситуації в Одесі, приходив одеський депутат пан Славський, і він казав про те, що, на жаль, у міста взагалі немає такого, знаєте, масштабного наукового дослідження щодо того, в якому стані лівньовки перебувають. Це зрозуміло довго, це зрозуміло дорого, але інженерні такі дослідження, звісно, мають бути у міста, щоб місто розуміло, де і як прочистити, десь розширити, десь звузити, аби от такої ситуації не ставалося. Пані Оксано, по кейсах конкретних, от в тому житловому масиві, де мешкаю я, це відповідальність вже обласної ради, а не міської. Зранку сервісні компанії відзвітували, що колектори розчищені, не переживайте, якщо міські впораються, то ми тут на межі обласні, ну конкретно в нашому житловому масиві, теж впораємося.
Угу.
Направду затоплення сталося, але воно не було таким масштабним, як до цього, при тому, що злива була набагато більша, ніж попередні. Тим не менш, були затоплені деякі цокольні поверхи. Це ті приміщення, які орендує середній і дрібний бізнес. І люди теж постраждали, бо людей і затопила товар, і затопила техніку. У такому разі, що робити? Теж позиватися і до саме ЖСК або сервісних компаній?
Ну, так, у будь-якому випадку, якщо у цих людей є офіційний договір оренди, договір найму приміщення, так, в якому вони здійснюють діяльність, там мають бути передбачені відповідні умови. Звісно, в кожному договорі є розділ, який називається «Форс-мажорні обставини, обставини непередбачуваної сили», які звільняють сторони від відповідальності внаслідок того, що це події, які ніхто не міг передбачити і якось вплинути на них. Але знову ж таки скажу, що якщо, до прикладу, Житлово-комунальний сервіс, так, надасть докази і доведе, що ним було вжито всіх заходів, і не тільки під час зливи, так, а і попередньо, тобто велися там всі обстеження планові, позапланові стану цих колекторів, були там виконані технічні роботи вчасно. Якщо все це буде доведено, що в принципі ЖКС повністю виконав все, що він мав виконати, то тоді, скоріш за все, так, це буде списано лише на форс-мажорну обставину. Але якщо таких доказів не буде надано, тобто якщо з цим явищем почали боротися там в момент саме зливи, так, або взагалі там не починали усувати наслідки, а вже лише потім, після того, як дощ закінчився, то тоді можна казати про, в принципі, неналежне здійснення обов'язків саме обслуговуючою компанією.
І знову ж таки, це дуже буде тривалий процес, так?
Так, це тривалий процес, тому що, як правило, він не обмежується судом першої інстанції, як правило, в таких справах завжди є апеляція, і, ну, так, це потрібно розраховувати на рік-півтора, а то може і більше.
Це дрібні бізнесмени, а є більш крупні підприємці. До нас звернулися представники 7-го кілометру і пожалілися, що от станом на суботу відвод води ще й не закінчився там. І там, звісно, ну, сильно постраждав товар у людей. В такому разі, знову ж таки, що робити тим підприємцям?
Ну, як на мене, то тут вже можна казати дійсно про якусь бездіяльність, тому що якщо в суботу ситуація не була виправлена, то це вже не пов'язано з тим, що вирувала стихія, тому що, по суті, дощ у нас був у вівторок, так, і відповідно там до суботи ці наслідки можна було усунути, там, я не знаю, або адміністрація ринку, або там, якщо є якась обслуговуюча компанія, я просто не володію інформацією саме щодо вказаного суб'єкту. Тому тут потрібно знову ж таки читати ті документи, які є у людей. Якщо це офіційні договори, то слід розуміти, з ким це договори, до прикладу, чи просто з власником там торгівельного приміщення, чи, можливо, є якісь окремі договори безпосередньо там з адміністрацією, хто взагалі відповідальний за утримання території, що входить в ті обов'язки, які мають бути, так, входять до переліку тих, які мають здійснюватись обслуговуючою компанією. І Так само просити, ну, спочатку відшкодувати добровільно, якщо ні, то звертатися до суду. Якщо є всі документи, які, ну, скажімо так, в принципі, надають право здійснювати діяльність саме там, і є там підтвердження того, що з боку тих самих підприємців усі обов'язки були виконані, то вважаю, що можна казати про те, що з іншою стороною якраз не було вжито відповідних заходів, тому що якщо це, ну, це виходить так, що це триваюча така шкода, яка це не тільки у вівторок, так, не тільки в середу, а це виходить так, що протягом інших днів, а цей товар, він же ж продовжує псуватись, і, відповідно, люди і працювати не можуть, і збитки тільки збільшують свої.
Так, на жаль. Ну, будемо сподіватися, що принаймні частину товару вдасться людям врятувати. В ситуації з загиблими, ну, це найстрашніше, що могло, в принципі, статися з містом, яке у війні перебуває, і яке, до речі, внесено до зони, де точаться бойові дії, і люди гинуть не від війни, а гинуть від води, від стихії.
Бойові дії.
Було звернення чоловіка однієї з загиблих про те, що влада, у нього була пряма претензія до влади, що влада неналежним чином виконувала обов'язки, у тому числі у частині пошуку тіла жінки. Ну, я розумію, що чоловік до останнього сподівався, що він знайде її живою, але шансів там майже не було. Вона вийшла з автівки, до речі, це теж було в районі Балківській, якщо я не помиляюся. І жінку просто знесло потоком води. Чи можуть позиватися навіть не заради компенсації, а заради встановлення справедливості от родичі загиблих?
Так, я вважаю, що, в принципі, в рамках тієї кримінальної справи, яка вже порушена, так, такі особи можуть звертатися з метою надання їм статусу потерпілих, тому що, звісно, ну, в даному випадку тут же ж питання дійсно не відшкодування, не в матеріальному якомусь еквіваленті, так, це питання щодо, я так розумію, у цих людей там їх болить саме питання встановлення винних, так? І це можливо лише в рамках кримінального провадження, тобто потрібно звернутися до органів поліції з відповідною заявою і потім вже просто під час слідства чекати, поки будуть виконані всі процесуальні заходи Ну, а далі там вже будемо дивитися. Не можу на даний час там коментувати, тому що не володію більш конкретною інформацією, але те, що пройшло у відкритих джерелах, так, те, що є вже порушене кримінальне провадження, відповідно, робота почалася, тому, звичайно, таким людям потрібно заявляти про свої права.
Тут, до речі, я розумію, що ви не спеціаліст саме в кримінальному праві, але все ж таки 10 осіб загинуло, щодо них прокуратура порушила кримінальну справу, а окремі кримінальні справи можуть порушуватися по, ну, наприклад, щодо родини, там, де 5 людей загинуло одночасно.
Ну, цим людям тоді потрібно звертатися із заявою про вчинення злочину. В будь-якому випадку ці родичі повинні це ініціювати, вони повинні звернутися з відповідною заявою.
Родичам, так, загиблих. Угу.
Але ну, якщо, до прикладу, під час розгляду всіх цих проваджень буде там встановлено, що скоріш за все, там підозрюватись будуть одні особи, то, до прикладу, там слідчий може об'єднати всі ці провадження в одну справу. Ну, тобто це вже процесуальні моменти, але, звичайно, звернутися із такою заявою усі постраждалі, я маю на увазі постраждалі саме ті, в кого загинули родичі, то, звичайно, можуть.
Подивимося, кому будуть вручені підозри, тому що поки ми не розуміємо, тільки провадження відкрито, вже подейкують, ну це скоріш такі інсайти про те, що ЦАПа Відбувайла намагатимуться знайти в стінах муніципалітету.
Так.
Подивимося. Наостанок, якщо ми зараз будемо з вами сумувати оцю нашу інформацію, підготуватися, я розумію, що до негоди складно підготуватися, але треба все ж таки підготуватися документально, що б ви порадили одеситам, можливо, якісь додаткові оформити документи, можливо, щось тримати в окремому місці, не знаю, купити папки водонепроникні. Як можна себе обезпечити на майбутнє?
Ну, це таке, звичайно, нам там завтра знову, завтра чи післязавтра знову обіцяють зливу.
Так, і протягом тижня майже ми попереджаємо теж наших глядачів, будьте готові.
Так, звичайно. Будемо сподіватися, звісно, що без таких наслідків. Ну, тут, власне, загальні поради, тому що зрозуміло, що до всього підготуватись неможливо і все передбачити неможливо. Але, ну, по-перше, це мати правовстановлюючі документи на все майно. Тому що якщо ви не зможете довести, що ви власник, то, відповідно, не можна казати про якусь компенсацію. Якщо у вас є якісь орендні правовідносини, то це мають бути договірні відносини офіційні, а не так названі орендні, так, що ви просто комусь платите кошти і там здійснюєте діяльність в цьому місці, бо так само ви потім нічого не зможете довести і, відповідно, там в законному порядку претендувати на якусь компенсацію. Ну, по можливості, звичайно, тримати там свої документи в тих місцях, де, скоріш за все, там вони не можуть бути пошкоджені. Але, знову ж таки, якщо це нерухоме майно, то, як правило, вся інформація міститься в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо це автівки, то в регіональних сервісних центрах є інформація щодо власників транспортних засобів. Тому, по суті, саме в рамках там збереження в паперовому вигляді документів, я вважаю, що це прям не дуже така страшна проблема. Якщо все це є в реєстрах, ви зможете довести, що ви є власник. Але, звісно, якщо ці документи є, якщо ви, в принципі, нічого не оформлювали, то тут є питання і потрібно все це врегулювати. А так, ну, більше якихось таких, звичайно.
І бути раціональними, не їхати кудись, якщо штормове попередження, не рватися, відкласти цю справу.
Якщо можна щось уникнути, то, звичайно, краще утриматись.
Так, до речі, ми не торкнулися ще одного моменту. Багато людей до останнього тримали на роботі.
Ну, це таке собі, звичайно, так.
Керівники, роботодавці. І це теж, до речі, може бути, можливо, і приводом для позову.
Так, в будь-якому випадку, тому що тут потрібно зважати на те, що безпека життя і здоров'я все ж таки має першочергове значення над дотриманням трудового розпорядку.
Це важливо. Я дуже вам дякую за те, що сьогодні були гостю нашої студії.
Я вам дякую.
Бережіть себе, знову ж таки, актуально поговорити про те, як підготуватися до негоди, тому що нам обіцяють додаткові погіршення погодних умов. Бережіть рідних і ще раз і ще раз раціонально прокладайте свої маршрути, а краще під час штормових попереджень залишайтеся вдома. Дякую, що були з нами.